Дивна ми країна. Особливо дивна в нас влада. А найдивніші в нас ці ось недороблені депутати. Ну, скажіть мені, будь ласка, скільки ще має тривати війна, щоб вони прийняли закон про мобілізацію? Причому такий закон, який би е, був е, сприйнятий народом Своїм серцем і розумом, і щоб хлопці йшли і дівчата до лав Збройних сил з задоволенням, розуміючи, що це їх святий обов'язок захищати батьківщину, а не те, що зараз їх виловлюють. Це, це, це така чи ТЦК по всіх цих. Але ж ні, закону нема, і схоже, що не буде. Бо чому це? Чому Тому що е, вони розуміють, що закон має розставити крапки над, над і. Хто і як має бути призваний до лав Збройних сил і хто має йти захищати батьківщину? Вони ж ніколи не приймуть, бо е, у, якщо в країні йде війна то захищати батьківщину мають поголовно всі чоловіки і можливо всі жінки, які е досягли призовного віку, які за станом здоров'я мають це робити. Але ж наші депутати ніколи не приймуть закону, по якому вони мають йти на фронт. І, врешті-решт, ми маємо тільки дискримінаційний закон, е за яким тільки оці. Е Хлопці з бідних родин мають іти гинути за Україну, за е, мільйонні гекмільйонно гектарні фазеті е, гасієнди наших олігархов-бандитів, за їх статки таке і таке інше. Ну ось тобто комплексного закону про мобілізацію нема, і, схоже, ніколи не буде, на жаль. А закон вже про, як його називають, про, про, про те, що від служби в ЗСУ можна відкупитися від 6 до 20 тисяч гривень, як вони кажуть, на місяць вже є. Тобто, після того, як дозволять відкупатися від служби в армії, щоб там хтось вноситиме 20 тисяч гривень на місяць, 106, Ну там різні були пропозиції. Я думаю, що більше, більше 20 тисяч гривень не було, я не чув, по крайній мере. То що вийде? Що кожен хто здатен заплатити 20 тисяч гривень, служити і захищати Україну не піде ніколи, ні під яким виглядом. І не треба брехати, що це бронювання. Важних спеціалістів, це всі власники, всі, у кого є ці 20 тисяч, можливість 20 тисяч платити, будуть просто платити за себе, забронюють себе любимого і хер, коли підуть на службу до лав Збройних сил. Зрозуміли, так? Тобто знову абсолютна дискримінація. Хай воюють бідні, а багаті будуть сидіти в тилу. Тому що так, чому що вони заплатили? Люди добрі, це в якій країні світу колись таке було. Тако коли в Ізраїлі війна, всі йдуть на фронт. Чому коли в Україні війна, багаті відкупаються, а бідні йдуть вмирати? Чому так? Такі закони, вони не людські. Це закони, е, які... Е, Підкреслюють, що в нас люди раби, і в кого нема гроша, то є раб системи, раб олігарха Паханату, і вмирати за батьківщину має чомусь раб, а не е, той власник, який має в Україні. Ну що не менше за що вмирати, розумієте? Так само як дивно, дуже прозвучала. Ота ситуація, коли сказали, що співробітників внутрішніх органів всіх настільки забронювано, що вони ніколи не підуть на фронт. Пробачте. А чому, а чому їх тренованих все життя, які на пенсії йдуть 40 років? Не відправити захищати батьківщину на їх місце, не поставити дівчат там ще когось. Багато є запитань. Але, на жаль, в системі олігархо нема, не було і не буде ніколи справедливих законів на користь людей завжди будуть закони на користь багатіїв, мародерів і привладних похитків. На жаль.